Щоб полегшити вам завдання і спростити прибирання будинку, ми вирішили зібрати кращі побутові лайфхаки. У цьому пості ви знайдете бюджетні ідеї заміни дорогим миючим засобам. А ще дізнаєтеся, як продовжити життя улюблених речей і без праці позбутися від жирних плям. Все в режимі експрес. Ідея один. Все з собою. Невеликий пластиковий ящик – незамінний помічник під час генерального прибирання. Він позбавить вас від необхідності ходити з кімнати в кімнату за залишеними миючими засобами. Покладіть їх у ящик і носіть його разом із собою. Ідея два. Повний порядок, щоб полегшити та пришвидшити домашнє прибирання. Наведіть порядок у кухонній тумбочці, де ви зберігаєте миючі засоби. Повісьте гачки для гумових рукавичок, акуратно складіть ганчірки і щітки. Тепер вам буде набагато легше знайти все необхідне. Ідея три. Коли часу обмаль, вимити ванну кімнату перед тим, як відправитися на роботу. Неможливо, але ви можете використовувати час з користю для себе. Вранці залийте в туалет очищувальну рідину, а ввечері пройдіться по стінках йоржиком. Всього кілька хвилин і про виснажливу прибирання у вихідні можна забути. Ідея чотири. Мій-до-дірок. У боротьбі з жирними плямами використовуйте народні засоби, наприклад, спирт або мильний розчин. Будьте впевнені, вони впораються нітрохи не гірше дорогого очищувача. Просто змочіть губку і сміливо переходите в наступ. Ідея п'ять. Хитра маскування. Загубилося улюблене шкіряне крісло. Почекайте з шопінгом, адже крем для взуття – ідеальний засіб від подряпин, тільки не забудьте дати йому висохнути. Ідея шість. Міцний горішок. Волоський горіх допоможе вам приховати вади на дерев'яних меблів. Просто потріть їм проблемне місце, і м'якоть горіха скроє все подряпини і недосконалості, як за помахом чарівної палички. Ідея сім. Оновлений праска. Почистити праску можна за допомогою солі. Для цього застеліть прасувальну дошку бумагою і насипте на неї небагато солі. Потім встановіть регулятор нагріву утюга на максимальне значення, переконавшись, що в прасці немає води, а функція пар вимкнена. Провівши нагрітим утюгом по солі, ви легко очистите його від бруду. Ідея вісім. Плям немає. Видалити плями з дивана допоможе чиста біла сітка з невеликою кількістю спирту, а щоб позбутися від неприємного запаху, додайте дрібку харчової соди. Все геніальне просто. Ідея дев'ять. Мийник скла, щоб полегшити прибирання душової кабіни. Купіть стеклоочиститель, яким ви обично чистите вікна машини кожен раз, виходя із душа, протирайте кабіну склоочисником. Стінки душової будуть виблискувати. Ідея один нуль. До побачення, наліт. Очистити кран або насадку для душу від вапняного нальоту допоможе оцет. Налийте його в пластиковий пакет і за допомогою гумки закріпіть на головці душа.
Протягом години весь наліт безслідно зникне. Ідея один один. Для найменших – не викидайте стару зубну щітку, адже вона допоможе вам дістатися до важкодоступних місць, різних куточків, виїмок, пазів в сантехніці, ємностях і побутових приладах. Трохи мильного розчину і зубна щітка стане ефективною і бюджетною заміною спеціальним очисникам. Ідея один два. Щоб було чисто. Дитяче масло стане вашим незамінним помічником. З його допомогою ви легко начистите хромовані поверхні до блиску, просто нанесіть трохи олії на бавовняну тканину або губку і протріть деталі з хрому. Ідея один три. Сила цитрусових, а за допомогою грейпфрута можна очистити ванну від вапняного нальоту. Для цього розріжте фрукт навпіл і насипте сіль на ту половину, якою ви будете чистити ванну. Всього кілька хвилин ви зможете насолоджуватися зразковою чистотою і свіжим фруктовим ароматом. Ідея один чотири. Коли ремонт в радість, відмити руки від фарби буде не так складно, якщо попередньо змастити їх кремом для рук, а відтерти складні барвисті плями зі стін, дверей, меблів та одягу можна за допомогою оцту. Ідея один п'ять. Натуральний засіб для виведення плям. Посадили трудновиводима пляма. Не біда, нанесіть на підсохле пляма товстий шар господарського мила і, не змиваючи його, виперіть річ в машинці. За допомогою цього способу можна відіпрати плями від червоного вина або кави. З огляду на його безпеку, таким чином можна прати навіть дитячі речі. Ідея один шість. Як по крейді, а жирну пляму легко вивести за допомогою накришеного крейди. Втирайте його в пляму на тканині і через кілька годин крейда повністю вбере жир. Після цього одяг потрібно випрати звичайним засобом. Такий спосіб найбільш ефективний для свіжих плям. Ідея один сім. Як новенькі, білосніжною білизна буває не тільки в рекламі. Замочіть речі в гарячій воді з додаванням прального порошку, подрібненої таблетки для посудомийної машини і відбілювача. Ви будете приємно здивовані результатом прання в такому міксі миючих засобів. Ідея один вісім. Лимонна свіжість. Замість пом'якшувача тканини з ненатуральним запахом використовуйте простий і дуже дієвий спосіб ароматизації постільної білизни. Додайте лимонний сік в пральний порошок під час прання, він додасть вашій білизні додаткову свіжість. Ідея один дев'ять. Всіх кольорів веселки. Кольорові речі втратили колишню яскравість. Щоб повернути їх соковитий відтінок, додайте чашку кухонної солі під час полоскання, можете не сумніватися, на людній вулиці вас буде видно здалеку. Ідея два нуль. Магія чорного. А зберегти чорний колір насиченим допоможе зварений кави або міцний чай. Додайте охолоджений напій до циклу полоскання. Кофеїн поверне одязі глибокий чорний відтінок і подарує вам заряд бадьорості на весь день. Ідея два один. Біліше білого. Забруднили білу сорочку.
Забудьте про плямовивідник, обробіть пляму оцтом і харчовою содою, а потім виперіть сорочку в пральній машинці. Тепер можете сміливо надягати її в ресторан або на пікнік, адже ніякі плями вам більше не страшні. Ідея два два. Без грудочок, пальто, пуховики і стьобані ковдри періть разом з трьома тенісними м'ячиками, вони не дадуть пуху скататися, а при полосканні очистять речі від залишків миючого засобу. Ідея два три. Бережне прання, прати одяг краще при тридцять, адже прання в такому режимі виходить більш дбайливим і акуратним по відношенню до речей, тим самим продовжуючи їх життя. Крім того, при низьких температурах тканини майже не линяють, а значить, ви будете застраховані від сюрпризів з пофарбованими речами. Ідея два чотири. Головний по чистоті, ваша пральна машинка теж потребує чищення. Кілька разів на рік запускайте один цикл з гарячою водою, змішаною з білим оцтом, буде як новенька. Ідея два п'ять. Готовий до всього. Підготуйтеся до січневих снігопадів і зробіть взуття непромокаючої. Для цього ретельно змастіть її уздовж швів касторовою олією. Купити його можна в господарському магазині або аптеці. Ідея два шість. Порядок в домі. А щоб сліди від води і снігу не бруднили передпокій. Наповніть кришку з-під взуттєвої коробки маленькими каменями і використовуйте її як стійку для взуття під час негоди. Камені можна знайти в лісі або привезти з дачі. Ідея два сім. Секрет Джеймса Бонда. Начищені до блиску черевики – візитна картка будь-якого чоловіка, особливо на новорічній вечірці. Домогтися потрібного ефекту допоможе звичайна чорно-біла газета. Протріть нею взуття після нанесення крему, і черевики будуть виблискувати. Ідея два вісім. Ніжніше шовку, катишки на улюбленому светрі. Це не привід прибирати його в дальній ящик шафи, тим більше, що позбутися від них простіше, ніж ви думаєте, почистіть його жорсткою стороною губки для миття посуду і забудьте про катишках назавжди. Ідея два дев'ять. Друг дитинства, жирні плями з дверних ручок і пластикових поверхностей можна легко відтерти звичайним ластиком. Потріте їм як слід забруднені місця і все засяє. Прибирання будинку ще ніколи не було таким швидким. Ідея три нуль. Секретна зброя. Начистити столове срібло до блиску не так вже й просто, але у нас є вихід. Покладіть в коробку з сріблом шматочок крейди, загорнутий в марлю, він захистить столові прилади від потьмяніння і плям. Ідея три один. Освіжити і знешкодити мікрохвильова піч – багатофункціональний прилад. З її допомогою можна освіжити губки, пластикові обробні дошки, позбувшись від неприємного запаху і мікробів. Достатньо всього хвилину погріти їх при високій температурі. Ідея три два. Ворог усіх мікробів, а щоб губка для миття посуду залишалася сухою і чистою якомога довше, прищеміть її після використання затискачем для паперів. Можете не сумніватися, Вона прослужить вам не один місяць. Ідея три три. Нове життя каструлі. Не поспішайте виносити смертний вирок підгорілої каструлі, що почистіть посуду від накипу, помийте її смоченою уксусом губкою з додаванням харчової соди, від накипені залишиться і сліду. Ідея три чотири. Експрес-прибирання. Не можете відмити пластикові обробні дошки. Замочити їх в раковині. Через час вони будуть як новенькі, а для чищення дерев'яних дощок використовуйте сіль або сік. Ідея три п'ять. Велика чистка, а сітка, в якій продаються цибулю і апельсини, відмінно підійде для ефективної чистки сковороди. Змочіть сітку водою і потріть поверхню сковороди, накип миттєво зникне, як за помахом чарівної палички. Ідея три шість. Користь макулатури. Кожна зміна мішка для сміття обертається неминучим миттям підлоги. Наступного разу покладіть на дно мішка старі газети, вони вберуть рідину від їжі і звільнять вас від несподіваного прибирання. Ідея три сім. Блискучий блендер. Тепла вода з декількома краплями рідкого милу в працюючому блендері – ефективний і дуже бюджетний очищувач для цього кухонного приладу. Тільки не забудьте промити його чистою водою після прибирання. Ідея три вісім. Ніяких розлучень. Далеко не завжди засоби для миття посуду видаляють налет шекот чаю і кави, з цим легко впорається звичайна пищева сода. Нанесіть невелику кількість соди на м'яку сторону губки і помийте посуду. Ідея три дев'ять. Природна свіжість. Харчова сода стане в нагоді вам не тільки на кухні, насипте невелику кількість соди в маленький пакет або банку з дірочками. Натуральний і дуже економічний освіжувач повітря готовий. Ідея чотири нуль. Під контролем. Економте на хімчистці і займіться прибиранням салону вашої машини вручну. Зробіть мильний розчин з додаванням соди і оцту і за допомогою жорсткої щітки усуньте всі недоліки.